Сашуля наш має зараз стати. Ілонка в черзі. Ілонка, ти теж? Да? Сашуля проводить інструктаж.
Я перший вчив трос.
Так, Ілонка проводить.
Ти дрифтував трохи, так?
Так, зараз Ілонка йде, Сашко. Ти як?
А ну так.
Помаленьку. Ну, Ілонка, звісно, не Сашко. Перший раз сіла за машину. Що ви хочете?
Але
Молодець. Так, Ілонка їде. <laughs> Як боїться. Маленька така, переживає. Так, після гри, да, Ілонка? Побігали, набігалися. І що, Ілонка, їсти треба?
Да.
Що ти замовила собі?
Суші.
Ілонка суші, а Сашко, поклади вже той телефон. У хлопчика десять років зірвався телефон в руках. Ти це знаєш?
На.
Ну, то поклади його в бік. Що ти собі замовив, розкажи.
Бургер.
Смачний? Ну, все, зараз принесу, а ти вже несу тобі.